Добрий день, мої любі підписнята! Мене звати Марина, і сьогодні я разом із вами хотіла порахувати кількість непрочитаних книг на моїх поличках. Але це ще не все. Потім я б хотіла загорнути їх у крафтовий папір, для того, щоб у майбутньому разом із вами у довільному порядку вибирати, які ж книжечки читати наступними. Я побачила цей тег на американському буктюбі і вирішила, що чому б не зробити на українському також. Отже, називається цей тег T B R Jar, що означає баночка для прочитання. Уже згодом ми детально обговоримо, які ж правила цього тегу, а поки що не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал та написати коментар. Мені буде дуже приємно. Поїхали! Отже, спершу ми перемістимося до моєї книжкової полички, оберемо книжечки, які я не читала, та вже потім повернемося сюди і будемо їх обгортати. Мабуть, перед початком хотіла б сказати, що ті книжечки, які йдуть колекціями, я, мабуть, буду загортати лише першу частинку, тому що немає сенсу, якщо ми будемо з вами обирати в довільному порядку, і потім я оберу другу чи третю частинку, а першу я навіть не читала. Тому я думаю, це буде навіть логічно. Отже, давайте почнемо. На першій поличці у мене, здається, все прочитане. Так, правильно, давайте перейдемо відразу до другої. Тут у мене дуже багато непрочитаних книжечок, тому що вони якраз таки новенькі. Перша книжечка, яку б я хотіла загорнути та прочитати, це It Ends With Us, тобто це закінчується на нас. Здається, так перекладається українською, я точно не впевнена. Тому давайте візьмемо першу частинку і покладемо її до списку на обгортання. Друга книжечка від частинки It Ends With Us буде It Starts With Us, але я не буду її загортати, тому що, як я вже сказала, це друга частина. Отже, далі йде «Шкодуючи за тобою», здається, вона так перекладається на українську мову. Дуже гарна книжечка, мені вона сподобалася, тому беремо її також. Я її ще не читала. Отже, третя книга буде також від Колін Гувер, це «Потворне кохання». Наступна четверта книга – це «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд. Так, наступна книга – це «Мертві романтики» від Ешлі Постон. Здається, вона також зараз дуже популярна в Україні, тому я також вирішила її прочитати, але англійською. Покоївка. Перша частинка, інші дві я не буду брати, тому що, звичайно, перша ще не читана. Переходимо до наступної полички, це ось цієї, сподіваюся, вам видно, так. Тут у мене в основному українські книжечки. Джоан Гарріс я читала. Тут у нас іде Террі Пратчетт, яке я брала на спробуй перший розділ, і давайте ми її також загорнемо, тому що це друга частинка. І, звичайно, інші частинки від Ринсвіда я ще не читала, але Також давайте візьмемо «Ожинове вино» від Джон Гарріс. Цю книгу також я пробувала на спробуй розділ, вона мені сподобалася, тому дуже хотіла прочитати її восени, звичайно, якщо вона випаде у нас у рандомному порядку. Наступна поличка, здається, четверта. Так, тут у мене також українські книжечки. І перша книга з циклу, звичайно, це «Із крові й попелу». Чесно кажучи, фентезі я не дуже багато читаю, але вирішила купити цю, тому що вона була у секонд-хенд маркеті, тим паче за знижкою, здається, в пів ціни, тому я вирішила спробувати прочитати, а якщо ні, то просто її продам. Наступні книжечки у мене від Фенні Флег. Обожнюю цю письменницю. І друга частинка від «Вітаємо в цьому світі крихітко» – це «Верхи на веселці». Давайте її також візьмемо. Я також її вже пробувала читати на спробую розділ, тому варто загорнути. Чудовий хлопець із кафе «Зупинка», також друга частинка, візьмемо її. Наступна серія книг – це «Шоколад із чилі» та «Кава з кардамоном». Здається, «Кава з кардамоном» – це перша частинка. Уже багато у нас тут книжечок <laughs> виявилося. Так, переходимо далі. Дам вам трішечки полюбуватися моїми маленькими поні. І із цієї полички ми візьмемо другу частинку N, подвинемо трішечки Applejack. Друга частинка N із зелених дахів. І із цієї полички ми також візьмемо «Голодні ігри», першу частинку. Ось ця частинка йде першою. Вона четверта, здається, як остання, але кажуть, що варто її прочитати першу. Ця історія буде розповідатися за багато років до початку «Голодних ігор», тому для того, щоб краще зрозуміти, дуже багато людей радять прочитати першу ось цю книжечку, а потім уже «Голодні ігри». Сподіваюся, мені буде щось тут відомо, зрозуміло, тому що це все ж таки четверта частина. Ну, давайте спробуємо. Так, і остання поличка з нечитаними книжечками – це ось ця. Тут я не читала декілька оповідань із Конотопської відьми. Конотопську відьму я читала, але там є і інші оповідання, тому давайте її також обгорнемо. Якби він був зі мною. Дуже гарне видання, ось таке. Здається, я вам вже показувала, якщо ви дивилися мої відео. Наступна книга і, мабуть, остання, це буде від Ган Канг. Здається, не була перекладена українською мовою, але сподіваюся, що буде. Сподіваюся, я щось второпаю, тому що це Ган Канг. Вона, звичайно, пише дуже такі химерні твори. Так, ну що ж, перебазувалися, тепер давайте обгортати книжечки. Ось наш крафтовий папір і ось наш скотч. Я в шоці. Отже, першу книжечку, яку обгорнемо, це Енн із Авонлія. Так.
Ну, знаєте, непогано виходить. Я завжди вважала, що в мене руки не з того місця ростуть. <laughs> Виявляється, ні. Перша книжечка готова. Наступна. О, кава з кардамоном. Я дуже очікую, щоб прочитати цю книгу. Мені здається, я навіть прочитаю її за один день, бо вона така підліткова, легенька. Наступна книжечка. Наступна книжечка «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Наступна книжечка. Так. Верхи на веселці. О, це, мабуть, найбільша книга, найтовстенька. Тому я її відразу впізнаю, навіть без обкладинки. А я вже забула, яка це книга? А, «Із крові й попелу». Отже, камера трішечки розрядилася, але за цей час я змогла обгорнути дуже багато книжечок, тому давайте вже продовжимо разом. Наступна книжечка «Шкодуючи за тобою». Ну що ж, любі друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося таке відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі у нових роликах!